Вітаю вас, малята! Ми вже знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються із слів. Слова поділяються на звуки, а звуки бувають голосні та приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення та зображувати їх схематично, друкувати літери. Складемо речення за картинкою. Що ви бачите? Хлопчика. А що він робить? Хлопчик катається на ковзанах. Діти, давайте викладемо схему. Скільки слів у цьому реченні? Чотири. А тепер розберемо кожне слово. Але спочатку пригадаємо. Діти, скажіть, будь ласка, слова назви предметів позначаємо однією лінією. Слова назви дій предметів позначаємо двома лініями. Слова назви ознак предметів правильно, ми позначаємо хвилястою лінією. Слова помічники дужкою. Початок нашого повідомлення так, вертикальна рисочка, а кінець крапка. Речення «Хлопчик катається на ковзанах». Перше слово у реченні «хлопчик». Ставимо запитання. Хто? Хлопчик. Яке це слово? Це слово назва предмета. Позначаємо однією лінією. Наступне слово катається. Що робить? Катається. Позначаємо двома лініями. Це в нас дія предмета. Наступне слово на. Це слово помічник. Позначаємо дужечкою. І останнє слово ковзанах. Що? Ковзани. Слово назва предмета позначається однією лінією.
Діти, продовжимо знайомство з літерами абетки. Ми вже з деякими з ними познайомились. Давайте зараз разом їх назвемо, а в школі ви їх запам'ятаєте на пам'ять. Приготувались? А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й. А сьогодні познайомимось з наступною літерою. Відкриваю нашу абетку. Послухайте віршик. Наче вбрана в намисто дівчина, над ставком запишалась калина, китиці стиглі висять серед віт, кожної осені тисячі літ. Вдень та вночі удивляється в воду, замилувавшись на красную воду. Я повернусь весь, об'їхавши світ, тихо скажу їй: Калино, привіт! Про що розповідається у віршику? Правильно, про калину, український символ та оберіг. Слово калина з якого звука починається? Так, зі звука К. Давайте разом вимовимо його. К. Довго протягнувши його, не виходить. Звук К приголосний. Звук К, а літера К. Давайте її розглянемо і надрукуємо в зошиті. Правильно тримаємо трьома пальчиками олівець. Ставимо дві крапочки, щоб провести вертикальну лінію на дві клітинки. Зверху відступаємо одну клітинку, ставимо крапочку та ведемо косу лінію до середини вертикальної. Потім від середини ведемо косу лінію на одну клітиночку в праву сторону. Пропускаємо клітинку, знову ставимо крапочку, з'єднуємо їх, проводимо вертикальну лінію і дві менші косі. І так цілий рядок до кінця. Буква К, буква К, ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака.
Написала віршик Варвара Гринько. Ви можете його вивчити. А тепер, малята, пропоную зупинити відео, розглянути картинки та назвати слова, у яких знаходиться звук К. Слова зі звуком К: козак, калина, сніговик, коник, вовк, зірка, кіт, сніжинка. Діти, а в слові дерево та намисто є звук К? Звісно, немає. Дякую вам, малята. Пропоную виконати звуковий аналіз слова калина. Малюємо звукову доріжку. Перший звук у слові калина – звук К. Він який? Так, приголосний, твердий. Чи м'який? Ну, звісно ж, твердий. І позначаємо однією лінією. Пишемо літеру К. Наступний звук у слові калина. Так, звук А. Він який? Правильно, голосний. Позначаємо кружечком, а знизу пишемо літеру А. Наступний звук у слові калина. Звук Л. Він який? Так, приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Знизу напишемо літеру, яка позначає звук Л. Наступний звук в слові калина. Так, звук И. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком і пишемо літеру И. Наступний звук у слові калина. Так, звук Н. Він який? Приголосний. Приголосний, твердий чи м'який? Так, твердий. Позначаємо однією рисочкою та пишемо літеру, яка позначає звук Н. І останній звук у слові калина. Який? А. Він який? Правильно, голосний. Позначаємо кружечком і пишемо літеру А. Давайте разом повторимо всі голосні звуки. А, О, У, И, І, Е. Тепер прочитаємо К, Ли, На. Дякую, малята. А тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова Україна. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові Україна. Так, звук У. Який він? Правильно, голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру У. Другий звук у слові Україна. Правильно, звук К. Він який? Так, приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Пишемо літеру К. Наступний звук у слові Україна. Так, звук Р. Він який? Приголосний. Позначаємо однією рисочкою. І пишемо літеру, яка позначає звук Р. Наступний звук у слові Україна. Так, звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком і знову пишемо літеру А. Наступний звук у слові Україна. Який? Так, звук Й. Він який? Так, приголосний і завжди м'який. Тому позначаємо двома рисочками і знову пишемо Й. Наступний звук у слові Україна. Звук І. Він голосний і позначається кружечком. А тепер дивимось, що таке Й І. Це два звуки літери Ї. І наступний звук у слові Україна звук Н. Він який? Так, приголосний. Приголосний твердий чи м'який? Твердий. І позначаємо однією рисочкою. І пишемо літеру, яка позначає звук Н.
І останній звук у слові Україна. Звук А. Він у нас голосний. Позначаємо кружечком і пишемо літеру А. А тепер читаємо разом. Україна. Ще раз закріпимо, що літера Й має два звуки Й, І. Дякую вам, малята. Пропоную прочитати та здогадатися, хто заховався на малюнку. Читаємо разом. Кум, кум. Хто це може бути? Це жабка. Наступне слово кар-кар. Хто це може бути? Звичайно, що ворона. Наступне слово ках-ках. Хто це? Качечка. І останній звук ку-ку. Так, це зозуля. Діти, а на цій картинці треба поєднати слова, читаючи за стрілочками. Давайте разом почитаємо. Кава, коло, ко, тик. Дякую, малята! А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитись з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!